Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас буде цікаве незвичайне заняття. Здогадалися, що це? Це скарбничка. А для чого потрібна скарбничка? Для того, щоб туди складати гроші. І сьогодні я розповім вам про гроші. В скарбничку ми можемо збирати гроші як паперові, так і монетки. Уявіть, що колись давно українці не мали грошей і навіть не знали, що це таке. Замість грошей люди просто обмінювалися товаром, який у них був, та ті, які їм потрібен. Одяг вони обмінювали на рибу, сіль на худобу, знаряддя праці на посуд, а хутро тварин на самих тварин. Особливо цінувалося хутро, спеції, сіль, тканина та хутро куниці. Хутро куниці було настільки цінним, що нашими пращурами використовувалося як уявна грошова одиниця і мала назву куне. За хутро куниці або куне можна було придбати корову, коня або навіть будинок. Та згодом люди помітили, що хутро дуже швидко псується і не підходить для обміну іншого товару та використання грошової одиниці, тому вони вирішили відмовитися від хутра. Замість нього люди почали використовувати золото та срібло як грошову одиницю. Золото та срібло було заважким і витягувало людям кишені. Це було незручно, тому українці створили свою першу грошову валюту – це гривню. Подивіться, будь ласка, якої форми вони були у давнину. Робили гривню як із золота, так і з срібла. Згодом люди зробили гривню у вигляді монет. На монетах з однієї сторони зображували князя, який правив на той час. З іншої сторони зображували герб країни. Майже такий самий вигляд має і сучасна монета номіналом 1 гривню.
З одного боку зображення герб України та номінал кількість гривні, а з іншої зображення князя Київської Русі Володимира Великого. Ще в нашій країні в обіході паперові гроші. На одній паперовій гривні також зображен князь Володимир Великий. Також є зображення герба нашої країни, тобто тризуб. Подивіться, будь ласка, які ще паперові гроші у нас в обіході. Так, це гривни номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. Чи однакові вони всі за кольором? Ні, вони різнокольорові, а зображення на них однакові? Різні. На українських гривнах зображено видатних людей України. Це Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Іван Мазепа та інші. В Україні національна валюта, тобто гроші, якими розраховуються саме в Україні, це гривня. В інших країнах, такі як Польща, національна валюта – це злоти, в Чехії – крони, в країнах Європейського Союзу – євро, в Сполучених Штатах Америки – це долар. В різних країнах різні гроші та їх назви. Малята, давайте пограємо в гру «Знайди гривню». Вам потрібно серед інших купюр, які будуть зображено, знайти саме нашу національну валюту, саме гривню. Подивіться, чи є тут гривні. 2 гривні, 10 гривень, 100 гривень. Подивіться, чи є тут гривні. Перша купюра з зображенням королеви. Це українські гроші? Ні, це гроші Великобританії, фунти стерлінгів. Наступне – це українські гроші? Ні, це французькі франки. Також це не українські гроші, це польські злоти. А тут, подивіться, є українські купюри. Перший у нас стоїть 200 гривень. Це українські гроші. Далі у нас іде 100 доларів. Це не українські гроші. Наступний 500 євро. Це не українські гроші.
Ви, малята, обов'язково збирайте гроші у скарбнички для того, щоб мати змогу купувати собі все, про що ви мріяли. А про те, що саме можна купити за гроші, а що ні, я розповім вам наступного разу. Дякую за увагу. До побачення!